У минулому році ми зробили соціологічне опитання всеукраїнське. вісімдесят відсотків населення сказало, що критерії, які були зазначені в русі «Чесно», є для них суспільно важливими. І вони будуть їх враховувати під час свого вибору. Станом на початок цього року близько тридцять відсотків населення знало про рух «Чесно» і чекали цю інформацію. Ми постійно їздимо по регіонах. Кожному і...
Пане Таран, дивіться, знаєте, один маленький нюанс.
Ні, просто це дуже важливо, тому що люди справді...
Ви апелюєте до яких абстрактних речей.
Це не абстрактні люди.
Абстракція мала зникнути сьогодні. Чому ви не назвали прізвища?
Абстра...
Ви готові зараз назвати прізвища, які ви передали в штаб?
Абстракція зник... Абстракція зникне двадцять п'ятого числа.
На, чому ви не назвали прізвища або назвіть їх зараз в ефірі?
Тому що
Які прізвища ви передали в штаби?
все дуже просто. Все дуже просто. Кожна людина має право на захист. Якщо людина, якій ми передали інформацію, вважає, і в неї аргумент, що вона вважає, що Ахметов, який не ходив на роботу, що, виявляється, він ходив, а ми його не бачили.
Ви тільки прізвище Ахметова передали?
А вы можете сказать, кто не ходит на работу?
Я можу назвати ще, я можу назвати ще прізвища.
Господин Таран, вот конкретно, кто не ходит на работу, потому что на сайте Рады мы можем это узнать.
Ахметов не баллотируется.
Я думаю, что это не будет секретом ни для кого.
Питання в іншому. Я, я можу назвати одне прізвище, да? Наприклад, пан Калашніков, да, який балотується на, по мажоритарному округу, який побив журналістку у дві тисячі шостому році.
Та це будь-який журналіст може назвати, бо журналісти не дають йому слово за ці, цей факт.
Ні, можливо, журналіст, але дуже багато людей про це забувають, забули. Є питання інституційної пам'яті. Є нове покоління виборців, які йдуть, є ті люди, які не пам'ятають. Ми цю інформацію систематизуємо.